Невідомо, чи зустріла б Марина своє кохання, якби в нашому місті в приміщенні районної бібліотеки не відкрився комп'ютерний центр для людей з фізичними вадами. Саме в цьому закладі і познайомилися молодята.
Наш проект був спрямований з самого початку на категорію найменш захищену, тобто на інвалідів. І ось уже 2 роки ми працюємо із цією категорією людей. Це близько 20 молодих людей з обмеженими фізичними можливостями, для яких бібліотека стала не лише інформаційним центром, де вони набувають навички роботи в інтернеті, отримують різноманітні консультації, але бібліотека для них стала центром таким дозвілля.
Бібліотека для нас стала другою домівкою. Тут ми збираємось, спілкуємось, проводимо вільний час. І на нас тут завжди чекають. В бібліотеці ми бажані гості.
Згадує Марина про їхні перші зустрічі у місцевій бібліотеці. Каже, мій Максим був дуже гарний, чорнявий, веселий, балакучий. Як не покохати такого красеня?
Ми познайомилися в бібліотеці на Максима день народження.
Марина теж була дівкою нівроку, весела, трохи сором'язлива, гарна. Як розповідав Максим, це було кохання з першого погляду. І аби більше нікому не дісталося, запропонував руку і серце.
Я обратил внимание на эту прекрасную девушку, скромная, яркая, красивая.
Тобто кохання було з першого
Да, это была любовь с первого взгляда, и она навсегда.
Кохання, повага і гармонія тепер будуть панувати в їх житті. Після реєстрації шлюбу молодята приїхали саме до бібліотеки, на місце свого знайомства. Тут на них чекало справжнісіньке весільне свято з короваєм, вітаннями та тамадою.
Вирішили, що найщасливіший день у своєму житті весілля вони хочуть відзначити саме у нас у бібліотеці, в тому місці, де їх звела доля, в колі своїх друзів, однодумців, тобто з людьми, ну, з такими обмеженими можливостями. Ну і ми їм пішли, звичайно ж, на зустріч і організували сьогодні ось таку весільну церемонію.
Вони ніколи раніше не бачилися, хоча жили і зростали в одному місті. Та коли доля врешті-решт звела їх разом, вони зрозуміли – відтепер тільки разом і назавжди.
Сьогодні я упевнився в тому, що бібліотека – це сучасний інформаційний центр, який не лише згуртовує громаду, але й влаштовує долі.
Знайомтеся тільки в бібліотеці.